А, ні, приблизно вісім вісімів був. Інших я просто улушив. Там було більше, ніж вісім людей, це сто відсотків. Right Що ти там трендиш, мені, бляха? Завіз мене, блядь, в якийсь апретон, притон нахуй. Все зруйноване, блядь. Всюди дим. Це заводить, чи що? Так, гаразд, дайте я вийду звідси. Так мені кудись сюди. A coalition formed, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you. Раз, так і куди далі? А до того, до того, майстра, Він нам, типу, щось зробить? Я Так, розумію, маску. Найкращі інструменти для вбивства. Хлопче, в тебе батарейки сіли. Так. Хрінь якась. Хрінь якась. Ось це позбирати варто. Тут щось буде на горі. Ай, ні немає. Зато ось тут є щось. Хрінь, хрінь. Зачинено. Це прикольна штука. Вона підривається досить легко. Це він спеціально зробив маску, що всі мене боялися, і ніхто близько не підходив. Ну давай глянемо, що в нього є, можливо щось можна вкачати. Блять. 30 монет одна, я грибу. Чому так дорого? Де мені гроші, блять, брати? Ну я напевно ось це перше куплю. Запас болтів. На друге не вистачає. Це також варто було придбати. Скільки в мене 117 монет. Декілька можна ось таких взяти. You must be Типу відразу телепортуємось туди, куди нам треба, не потрібно туди бігти. Щось ми довго не поспали? Або у нас люки почались. Так, не подобається мені це місце. Блять, у меня его выпало. Ебать, он щедрый. Он даст тебе великую... Блять. Нахуй не учи кону. Він дасть тобі велику сейлу, подарунок. Навіть цікаво, звідки така нахуй щедрість? Ну, хай відновиться. Опа, туди якийсь лист. Що ці виродки мені когось нагадують? Це випадково не один із тих, що з нами базікував коли ми прибули в цю дірку, так сказати. Опа. Ну, цього виродка потрібно завалити. Тупать вони тут агресивні, а можна було, типу збирати? Якісь три ноги нахуй. Ні, двоноги. Ну, такий собі аттракціон, блять. Ніхрена не зрозумів. Не, не то що ми, типу, телепортуватись можемо, це прикольно. Давайте опа.

Грибу ще б'ється в руках. Прикольно. Ой, боляче було. Опа, ще якась хрінь. Так і назбираємо купувати не доведеться. Руна. Верх ногами, блядь, тримаєш, переверни. Так, вміння. Щоб покращити? Це якесь але... ну, що? Здається, ця хрінь буде нам якраз допомагати і цей шукати. Так, а вниз прогорнути можна, блядь, якось? Ні. Ну раз, давайте це типу беремо собі. Поки що. Тут сів вміння ще прикольні. А от як вниз прокрутити? З великою цікавістю він, блядь, буде спостерігати за мною. Ну, гаразд. гаразд гаразд, гаразд, давайте ось це зберемо. О, нічого собі. Тут відразу ці грібані мітки з'явились. Амулети, амулети, амулети. П'ять штук можемо повісти. Трішки вміння підсилює. Можна їсти білих крис. Фу. Білі криси на вас не нападають. Ну дякую. Один щоб не нападали, другий, щоб їх жарти. Я грибу. Так. А восьма хрінь. Ось махрінь поки ще не підсвічує нічого. О, ще три штуки я грибу. Прикольно. Єбай тут амулетів дохуя. Ви гляньте. На, ко... на кожному місці. Єбать, всюди нахуй. Я грибу. Чому так багато? Так, амулети. Довше залишатись під водою? Масштабні. Швидше плаваємо. Ось це прикольне, це також прикольне. Ось це прикольне, хай буде. Ось це можна і ось це. Інших два поставити не можемо поки що. Ось, частково прокачалось. Але це тільки частково. Опа, тут щось є. цю... До речі, сердечко. Де моє сердечко? Вон там щось є. Я приблизно знайшов те місце, куди я хочу сходити. Так. Донизу, донизу, донизу. До цих пізніше. Я туди хочу. Я бачу, що там руна є. Руна нам потрібна. До речі, можливо, тут щось буде. Небагато, але є. Я знов прийшов. О, привіт, з поверненням. Так. Ой-ой, випливи, я знаю, тут риба погана є. Бля, я хотів телепортуватись, не, телепор... не телепортувався, блядь. Смітник якийся. Бля, я застряг. О, руна. О, руна, але здається, покращити я нічого не можу. Так, мені ще одна руна потрібна, щоб покращити зір. Ще одна більше ніде, немає. Немає. Гаразд. Побігли. Та бля. Побігли, побігли. Так, хай відновиться трішки ця мана. Тепер можна побігти порозмовляти з тими.

Take them apart, piece by piece. Tonight, I overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal. Because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. the number of and the seven cities. The town Гаразд. Тут монеток ніде немає. Мені гроші потрібні. Ну гаразд, поплили. Поплили ще як мінімум одну руну потрібно знайти. To intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Kernow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. some days don't get cold enough. Mm. And you can take a deep breath You have to do that, right? Before you have this kind of Before you become this person. Одного раз спробую, обіцяти нічого не буду, але спробую. Раз, ходімо. Зброї мені вистачає. Зброї у мене багато, можна пробувати. Одягаю свою гидку маску, щоб нас ніхто не чіпав.